Мене цього року перший раз в житті зупинила поліція. Так? Ну, якщо точно, то страж мейська, але це суті не міняє. Значить, їду я на самокаті. І бачу так спереду, за метрів 200 страж мейська щось крутиться, щось там паркується, непонятно що. Думаю, ну ладно, скину. Не буду гнать, буду ногою через раз перебирати, не кожен раз. Ні-ні-ні, ладно, самокат електричний, але прикиньте, що мене прям на такому зупинили, блядь. І от я вже під'їжджаю, вони паркуються, і цей страж мейський отак аж вилітає, отак хуяк мене, блядь, ну без жезла, але отак рукою зупиняє. Я думаю, ну все, пі***ть. Вже ти, Володя, приїхав. Зараз доїбуться, що я не пристебнутий, блядь. Чи що вогнегасника нема. Ну або що вам ще треба? Ну бо в мене все є, що треба. У мене є каск. Чули це слово каск? Ну бо тут не каска, не каска, а каск. Так треба казати. У мене все є, все є, що вам треба?
Трубочку потикай.
Правильно, пані вгадала. А ну дайте на я гляну, то ви були чи?
Ми теж тикали.
Коротше, зупиняє він мене і питає, каже, чи пан, каже, сьогодні щось пив? А я стою, прям згадую такий. Кажу, сьогодні ні. Він каже, ну то зараз перевіримо. І дає мені ту трубку. А я ну дивлюсь такий в блядь. Я кажу, а що, кажу, п'яним не можна? І тут він на мене вже дивиться отак, блядь. Каже, очевидно, що ні. А я думаю, ну ні, на блядь. Кажу, в смислі, що й пива не можна? І він на мене мовчки дивиться, знаєте, але це був той момент, коли між нами зруйнувалися усі мовні бар'єри. Бо він на мене мовчки дивиться, а я прям бачу в тих очах, ти що, дебіл? Каже, ні. І уявляєте? Виявляється, в Польщі не можна їздити п'яним на самокаті або на ровері. Так і нахуй вони тоді треба? Я, може, купив ту хуйню, що п'яним їздить. Це направду сьогодні пощастило, що я нічого не пив. Так співпало, блядь. А так, зазвичай, я на ньому тільки їжджу тоді, коли вже ходити не можу.